Привіт, друзі! Зараз розповім про прикольну локацію кемпінгу в Польщі. Адресу закріплю в кінці відео. Незважаючи на те, що було трохи волого і деколи було боляче, поїздка все одно видалась дуже емоційною, вайбовою та дружньою. Ми завчасно глянули, де можна розташуватися зі своїми палатками, так як в Польщі загалом кемпінг на приватних територіях. Вибрали саме це місце, бо воно було біля річки та й до моря йти всього двадцять хвилин. Також тут є будиночки, які також можна було орендувати, але ж ми туристи, які збирались мільйон років, щоб переночувати саме в палатках. До речі, я все своє спортивно-туристичне життя спала на каріматі і в спальнику, але, як виявилось, коли є надувний матрас, ти спиш наче в ліжку. Також, що не менш важливо, тут є туалет і душ. Ми пробули тут одну ніч, але емоції отримали як від повноцінного відпочинку. Сходили також на атракціони.
Полетели, сучки.
Зняли романтичну life stories, закріпили все це діло маршмело, трішки промокли та на ранок сходили до місцевої реставрації. Ви спитаєте, скільки ж ми заплатили за оренду місця для двох палаток і за стоянку двох машин. І я вам скажу, триста п'ятдесят злотих, це за два повноцінних дні. І як обіцяла, показую розташування. До речі, діліться в коментах вашими місцями, куди також можна вибиратись.